І так, всім доброго дня. Оцей засніжений світлий день. Сьогодні у нас у продаж поступає такий цікавий автомобіль Tesla Model X з двигуном сто D Dual Motor Long Range. По автомобілю у нас максимальна комплектація. Автомобіль приїхав з пошкодженнями Сполучених Штатів переднього правого крила. По автомобілю було все відновлено по оригіналу, все повністю було відновлено на Tesla Park в місті Києві. По автомобілю в нас зроблено багато чого. Зараз на даний час перероблено все в антихром, всі вікна, накладки, все, що було хромоване, стало чорним. Задні поворотники в нас помаранчевого кольору. Зовні у нас ще зроблено було додатково ззаді накладка, теж чорного кольору, букви Model X сто D теж чорного кольору. По дискам у нас теж чорний мат на ось зимовій хорошій резині. Автомобіль в максимальнішій комплектації. Автомобіль має тільки три косметичні підкраси, всі вікна оригінальні, включаючи з лобовим. Далі по автомобілю у нас присутні реєстратори. Будь ласка, він-код автомобіля, кого буде цікавити. Лобове оригінальне, антиблік. По автомобілю у нас максимальні фари, автоматичне ближнє дальнє, противотуманки, все кажу, все повністю в антихромі. Ну і саме основне всередині, салон максимально білий, максимально стильний і максимально. І так, ось такий стан салону у нас, ось така типу карбонова накладочка. Автомобіль у нас на ось такому білосніжному салоні. У нас чорна алькантара. Кермо дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу, це сто D. Запас ходу в неї буде в районі п'ятсот кілометрів. Автомобіль має підігріви всіх сидінь повністю. По кузову, кажу, три косметичних підкраси. Ось так зараз. Тут є два режими. Нажимаєте ще раз, воно відкривається ще вище. Це режим для гаражу, щоб не вдарити відповідно стелю дверми. Ось такий задній салон. У нас шість місць. Максимальна комплектація йде на шість місць. Ось такий. В дуже гарному стані. Все повністю працює, все робить. У нас присутня швидкісна зарядка ретрофіт поставлена і плюс додатково докуплено ще одний Type один. Так що, кого цікавить такий автомобіль, він у нас в наявності. Ціна буде хороша, можливий обмін, можлива доставка у ваше місто. Також по автомобілю проведено повний детейлінг, полірування та нанесення керамічного покриття, на які ми робимо практично на всі такі дорогі автомобілі, навіть і на дешеві, можемо без проблем це зробити. Тому, кого цікавить така Тесла, вона є в наявності, дзвоніть, пишіть, двадцять чотири на сім працює, доставка у нас присутня на платній умові. Можливо доставити в будь-яке місто України, навіть Європи. Так що, ось так. Тому дзвоніть, пишіть, будемо раді відповісти вам. Всім гарних вихідних та гарного дня.